Баня. Ми заходимо в баню, і якщо це баня дуже такого нормального класу і обізнаний власник цієї бані, відповідно, там буде пахнути сосною, там буде пахнути свіжим паром, там буде пахнути віничками. Ну і правильно було би, щоб там пахло ефірними олійками, такими, як треба. Що для атмосфери буде класно? Це буде, звичайно, хвойники, правда? Це завжди так якось асоціюється в нас зі здоров'ям, з прогулянкою по сосновому лісі. Це можуть бути якісь дикі трави, це можуть бути цитруси прекрасно. Да? Якщо, наприклад, Новий рік, передноворічна якась банька або зима, то це можуть бути хвойники, цитруси і якась, наприклад, кориця, чи якась гвоздичка, якась така пряність, яка гарно пахне. Тобто от такі от приблизно купажі можна робити, або використовувати там, ну, наприклад, суміш, або кілька олійок, ну, або олійка, хоча б навіть та сама сосна, ялинка, ялівець, ялиця, той самий розмарин. Пахли б нормально, якби це були нормальні ці. От ви, до речі, можете, якщо заходите в таку баню, ну, мало в кого є своя баня, правда, ми ж все-таки, ну, знімаємо час, то якщо дуже різко пахне, от прям так, прям ви зайшли, такий прям, та, яскравий такий запах, так і знайте, що хімію використовують. Так і знайте, тому що натуральні ефірні олії, вони десь трошечки такі нюансики розгулюються, вони створюють атмосферу, вони створюють самопочуття, вони створюють якийсь енергетичний такий простір. Ну, вони е, не пахнуть так, щоб яскраво, знаєте, як освіжувач з туалета. А оці от, от вони будуть так, що як і миші будуть тікати, ну і людям буде не дуже. І оця суміш сінрін-йоку, там чотири хвойних аромата. Я обожнюю цю, цю суміш і вам раджу, якщо от для бані, то вона просто ідеальна. У нас мета перезавантаження, у нас е, асоціація іде з хвоєю і з лісом, і плюс воно от ідеально все співпадає. То баня, задача, наші асоціації, стереотипи такі сприйняття навіть, да, і властивості цієї суміші. Просто ідеально. Так що сінрін йоку для всіх оздоровчих процедур, де вам треба релакс, де вам треба перезавантаження, дома, чи це ванна може бути, купання в лісах, або хвойні ванни, або сінрін йоку. Оце отак от, от японська така доказана методика е, от, перезавантаження психологічного. Так що ви можете в ванну використовувати, в енергетичний душ, ви можете використовувати хамам, ви можете використовувати там, якщо йдете на чани якісь. Тобто це прекрасний варіант такий. Другий варіант також, я би суміш вам сказала, от яку я показую, це респіра, це дихай. Ми, от в баню ми йдемо для чого? Подихать, попариться, да, токсини випустить. І частіше всього йдуть оздоровлюватися люди, які ловлять віруси, дихальні проблеми мають, які їм треба, і астма може бути, і схильні до бронхітів, до запальних процесів, до гайморита, до запалень легень, ну і так далі, і так далі. Тобто скрізь, де нам треба подихати для того, щоб і стрес зняти, і зажими в тілі зняти, і страхи, і тривожність, і, зокрема, оці конкретно вже хвороби, то зверніть увагу, дихай – це просто ідеальний варіант. Ще може бути суміш гігея.
І будь-які хвойники, я сказала, да? Ну, конкретно в нашій колекції це ялиця, це ялівець, це лимон, апельсин класно, це гвоздика. От на аромадіагностиці розмарин дуже багатьом пахне як хвоя. От ви можете розмарин також використовувати. Якщо в бані важливо, дуже важливо звертати увагу, якщо ви йдете великою компанією, або компанія у вас така стабільна, бувають жіночі, чоловічі компанії, бувають змішані. Ми ходили кілька сімейних пар голяком, була в нас така компанія, ми кілька років ходили, ну, ще задовго до війни. Тобто ви вже знаєте приблизно тих людей, з якими ви ходите, їхні, ну, більш-менш уподобання, стан здоров'я, то от все-таки старайтеся, я ще раз заакцентую, якщо тим'ян, кориця, орегано може бути такі, розмарин, гвоздика навіть інколи, інколи частково, гарячі такі ефірні олії, вони можуть спровокувати трошечки підвищення тиску. Тому от більше використовуйте в бані релаксуючі, заспокійливі, гармонізуючі, такі, знаєте, веселенькі такі ефірні олійки. Ну, особливо, якщо в вашій компанії є хтось з такими вадами здоров'я, то будьте обережні. Добре?